Немає друзів. Що робити? Можна тішитись, бо немає друзів, які на вас негативно впливають. А можна сумувати, бо було б добре мати друзів, які б вплинули на вас позитивно. Але плакатися ми сьогодні не будемо. Я маю декілька хороших перевірених ідей щодо того, як знайти друзів. І щиро надіюся, що моє відео допоможе вам знайти людей, які розділятимуть ваші інтереси і розумітимуть вас. Тоді ви вже не будете почувати себе так самотньо. Звичайно, самотність – це не завжди погано. Хоча в інтернеті можна знайти повно досліджень, які кричать про те, як невесело і шкідливо бути самотнім. Та я мушу сказати, що дружити з собою – це найважливіша дружба в житті кожної людини. І саме моменти самотності можуть стати для вас можливістю почути себе. Про це ми поговоримо ще в наступних відео, а зараз почнемо, мабуть, з найбанальнішого варіанту пошуку друзів, але дієвого. Так, соціальні мережі і сайти знайомств. Що вам подобається? Мені, наприклад, філософія. Значить, доцільно буде шукати спілкування в групах або на сторінках, де це обговорюють. Можна почати з кимось переписку навіть в коментарях. А ще виявляється, сайти і додатки для знайомств – це місце не лише для романтичних розмов. Якщо ви вкажете при реєстрації або в своїй анкеті ціль – дружба або спілкування. Одна моя хороша знайома саме так знайшла собі найкращу подругу. Запишіться в тренажерний зал, на танці, футбол, йогу тощо. Обирайте фізичну активність, яка вам до душі. І вирушайте на зустріч гарному настрою. Спорт дарує енергію, силу і можливість знайти людей, які розділятимуть ваші інтереси. З власного досвіду скажу так, якщо ви не будете лінитись, у вас буде прокачане тіло, прокачана самооцінка і прокачані друзі. Запишіться на курси, інвестуйте в своє майбутнє. Навчання дасть вам не лише додаткові знання, але й можливість завести знайомства. Також можна піти навчатися в університет, на бакалавра, магістра тощо. На курсі чи в університеті вас з одногрупниками буде об'єднувати спільна ціль, що сприятиме спілкуванню і початку дружби. Клуби по інтересам, арт-зустрічі, вечори поезії – теж чудові варіанти для пошуку друзів. Шукайте такі заходи в інтернеті або ви можете створити і свою тусовку. Продумайте концепцію, вивчіть це питання, оберіть місце проведення і спілкуйтеся на здоров'я.
Ще цікавий варіант – створити блог. Сторінка в соцмережах, яка відображає ваші інтереси, допоможе знайти однодумців і, хто зна, можливо, ще й побудувати успішну кар'єру. Так, блогерів зараз багато, але раптом саме ваш блог зацікавить велику аудиторію. Ви не дізнаєтесь, поки не спробуєте. Тим паче, соціальні мережі є на будь-який смак. Обирайте свій формат і вперед. До речі, це відео теж допоможе знайти друзів, адже дивитися його будуть ті люди, хто зацікавлений в нових знайомствах. Ви можете написати в коментарях, які інтереси маєте і якого друга шукаєте. Також це можна зробити під відео інших авторів на схожу тему та в різних соцмережах. Звичайно, не забуваємо про правила безпечного спілкування в інтернеті. Маю гарну ідею. Що ще можна зробити, щоб почувати себе менш самотньо? Повести себе на побачення. Так, я вважаю, що вміння весело проводити час самим собою – це дуже корисна навичка. Ви можете самі сходити в ресторан, кіно, парк, торговий центр, покататися на роликах, покататися на ковзанці, будь-які варіанти, все, що вам подобається, що вам цікаво. Навіть якщо ви маєте проблеми з фінансами, я розумію, що ви можете сказати, в моєму місті немає такого, там, чи в мене немає зараз на це грошей. Ви можете зібрати ці гроші. Просто віднесіться до себе з повагою. От поставте собі якусь скарбничку у вигляді там звірятка, яке вам подобається. І додавайте туди по 10, по 20 гривень, там скільки у вас виходить, додавайте. І через якийсь час діставайте ці гроші і вирушайте або в своєму місті, або заплануйте подорож, але порадуйте собі, зробіть щось для себе, купіть щось собі гарне. Покажіть, як ви себе любите, зробіть це. Якщо маєте ще якісь ідеї, або хочете поділитися своїми думками, переживаннями, досвідом, ласкаво прошу до обговорення в коментарях. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Найкращі побажання і до зустрічі на моєму каналі!